Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».
Вітаю вас у третій частині спілкування з військовослужбовцем на позивний «Едафон». Він ветеран двох російсько-українських війн. Я тебе вітаю у студії знову.
Привіт.
Як справи?
Все добре.
Я сьогодні пропоную поспілкуватися стосовно адреналінової залежності, що необхідно проговорити. Я зачитаю запитання, я виходила на соцопитування, які задають люди військовим.
Ну.
І допомога війську, донати, збори. З адреналінової залежності будемо починати, виходить, що що це таке?
Ми неодноразово чули або почуємо ще, що військові кажуть, мені на війні проще. Поясню, є ти і твої люди, які поруч з тобою завжди. Є ворог, який, ну, в принципі, знаходиться завжди там перед тобою. Або ти, або тебе. А приїжджаєш в тил, розумієте, тут певні якісь моменти бюрократичні, десь непорозуміння в суспільстві, по типу «я тебе не посилав», чи ще щось, чи якесь цькування, чи відвертання голови, коли бачать тебе в формі, бо думають, що ти Т Ц К. На війні проще. Є ти твої люди, є ворог, і між собою розбираємось. Тому, тому від цього йде деяка залежність. Я знаю особисто людей, які під час того, як повернулися з першої війни, у нас тоді демобілізували, вони побули вдома, хтось, ну, на, на жаль, повернувся, тому що в, там в умовному селі мало платять, а у війську тоді якраз підняли зарплати. Хтось, тому що вдома вже не цікаво. Це як ганяти умовно байком двісті кілометрів і потім пересісти на скейт. Ну, не то, ну не то. Тож багато людей повертається. Знаю особисто, мій друг повернувся, я не буду казати його прізвище, ім'я і позивний, він досі в полоні, він був на Азовсталі і потрапив в полон. Тому ем, підтримуємо заодно і наших хлопців, які потрапили в полон в Маріуполі. Там сердечко.
Save Azov people. Ось, тож люди, люди повертаються е, із-за адреналінової залежності, але, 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 ну, типу, я, я ні, я мінус, бо я від того не кайфую, я її виконував свою роботу виключно як роботу. У мене нема там прям фанатичного такого відношення десь щось, не знаю, я від того, як не кайфую, тебе хочуть всі вбити. Тому, типу, як до цього можна звикнути і кайфувати від цього, ну, не знаю. Але наші люди, наші люди деякі повертаються на війну.
Стосовно того, що військові неодноразово будуть казати про те, що на війні було простіше, е, згодна на всі сто відсотків, оскільки вже чула. Вже чула такі тези, е, тому що повертаєшся на цивільне, і тут вже під'єднується лицемірство, е, якісь, е, не знаю, секрети один від одного, щось таке, е, те, що м- може існувати виключно у цивільному житті. Тому що, е, наскільки мені це розповідали військові, е, коли ти там, у тебе немає ніяких проблем з папірцями, особливо якщо ти після, е, наприклад, цього ж самого, е, після війни, після передка, е, повертаєшся в цивільне життя і ще до цього всього йдеш на цивільну роботу, от тоді, я знаю, відбувається певний злам.
Да. Дивіться, по поверненню з цієї війни, я, у мене є певний план в голові. Я, виходить, пішов зразу в центр зайнятості. І перший мій конфлікт, я не засуджую тих жінок, але в подальшому я, я вважаю, що вони мусять зробити роботу над помилками. Я пішов в, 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 в центр зайнятості для того, щоб стати на облік, і поки я лікую здоров'я, закриваю всі бумажняні діла, там черги, обліки і все інше, мені держава буде нараховувати кошти, тим самим я паралельно ще шукаю роботу. Своїми силами через центр зайнятості неважливо, але процес вже запущений. І під час оформлення у мене був певний конфлікт, тому що е, я дуже довго чекав, е, стоячи, і я виявив бажання присісти на стілець. Е, мені зробили зауваження, типу, ви що тут сюди прийшли посидіти? Ви що там, типу, устали? Те, що я вже не в формі, це не значить, що, типу, у мене немає якихось проблем по здоров'ю чи іншому. Ну, я ж не прийшов сюди, там, не розкрив газетку, там, достав чарку, там, просто присісти. Некоректне це поводження, воно іноді нас дратує. Ось, тому раджу всім видихнути і е, знаходити компроміси, порозумітись, тому що, тому що попереду тисячі, десятки тисяч людей будуть приходити і до, ну, в тил і, і будуть вирішувати ті чи інші питання.
Е, Суб'єктивна твоя думка, військовим до цивільних е, менше кроків, ніж цивільним до військових?
Угу. Угу.
От якщо взяти, да, військових.
Всі думають, що ми повинні прийти і адаптуватись. Я вважаю, що це п'ятдесят на п'ятдесят, тил теж должен адаптуватись до військових. Правильно вистраювати діалоги, не питати, ну ж, але ж ти там, ой, то за бабками, то да, типу, контролюйте себе, тому що це може образити. Мені колись таке сказали, як коли я взагалі пішов на першу війну, то перша моя зарплата, якщо у когось є можливість підняти ті реєстри, подивіться, перша моя зарплата на війні була або двісті сімдесят шість гривень, або двісті вісімдесят шість, типу менше трьохсот гривень. Щоб ви розуміли, це перша зарплата, тому що не було тоді певного механізму. Я тоді приводив приклад, дивіться, я залишив квартиру в Дніпрі, а, у мене у батька був дом в Новомосковську, у нас було три гаража і там певні землі. Тобто ви хочете сказати, що я пішов за триста гривень. Ми ж всі розуміємо, що колись настане той день, що я стану спадкоємцем цього всього, щоб що? Щоб ризикнути життям за триста гривень, може щось є більше, аніж гроші. Так і тут. Типу, яка різниця в кармані в тебе сто тисяч чи півтора мільйона, якщо тебе вб'ють на війні, розумієте? Тому, ну, треба правильно вистраювати діалоги з військовими, що є певні правила, як поводитись, чи можна хамити, що буде, якщо військовий починає закипати. Тому радимо вам, звертайтесь до фахівців, навчайте свій особовий склад там, в таких установах, як центр зайнятості, ЦНАПи, соцзахисти і інше, тому що попереду теж буде нелегко. Люди почнуть повертатися з війни, люди різні, і ми мусимо їх не втратити морально, тому що нам з ними жити. Тому чим більше ми підготуємося, чим якісніше ми підготуємося як люди, як оточення, як тил, тим краще нам буде. Тому я в цій справі е, і займаюсь тим, що допомагаємо військовим, налагоджуємо комунікацію з, з різними установами, бо нам треба наших людей додому повертати, і чим менше буде крові та насильства і більше поваги до військових, тим, тим буде краще для нас.
Ем, комунікація між військовими та цивільними має також, на мою думку, йти через волонтерство. Тобто від цивільних до військових. Е, точно так же знаю, що ти організовуєш збори. Як ставишся до того, що військові мають самі організовувати збори для військових?
Е, якщо є якась проблема чи запит, е, про неї, якщо нічого не казати, ніхто вже не взнає. Тому е, є певні потреби, які можна закрити самотужки, а є дійсно більш масштабні. Е, після того, як я списався за станом здоров'я, це був кінець січня двадцять четвертого, я для себе відкрив три направлення. Перше, У мене є друзі та колеги по там, умовному бізнесу, так скажемо. Це Оля і Юрій Іванич, які самотужки затачують інструмент медикам на Куп'янському напрямку. Це дуже важливо. Взагалі допомагати військовим, тим більше медикам, це дуже важливо. Якщо ви маєте також свій бізнес по заточці, будь ласка, знаходьте свої стабілізаційні пункти і знайте, що вони потребують кожен місяць, раз в два місяці партіями затачувати ті ножиці, якими вони розрізають речі наших поранених. А деякі, на жаль, вимушені платити, типу, це там за ножиці сто гривень, сорок ножиць це чотири тисячі, їм що нікуди чотири тисячі, власне, коштів діти. Тому допомагайте, якщо ви можете чимось конкретним допомогти. Тому ми закриваємо безкоштовно це питання на Куп'янський напрямок для нашої подружки Альони. Тобто їм всім допомагаємо. Далі. В цілому не всі думають про допомогу конкретно пораненим. Десь на реби збирають, десь на дрони, десь на авто, але що по пораненим? Як часто ви допомагаєте пораненим? Тому я цим почав цікавитись і напряму через мою подружку Альону ми вирішуємо ті чи інші питання. Вона каже, наразі необхідно там умовно сто пар капців. Все плюс робимо. Зараз треба медикаменти конкретно такі, або холодильник, або просто футболки. Іноді збори не потребують особо якихось грошей. Ви убиваєте двох зайців одним махом. По-перше, умовно, приходить запит футболки. Ви е, футболки переберете в себе в шкафчику, тим самим наведете порядок. З другої сторони, ці футболки десь підуть нашим хлопцям е, на смінку, соответственно, ви не потратились і, і допомогли і тим, і тим. Тож, це друге направлення пораненим. І є більш масштабний проект, це раз в два місяці я допомагаю своєму тезкі Едіку з двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади. Ми з ним були на першій війні ребами. Як виникла ця співпраця і комунікація? Він до мене звернувся, каже, що так і так треба е, допомогти. Ціна питання виявилась дев'яносто, а, сто тисяч гривень. Чи дев'яносто п'ять, ну менше з тим. Ну, для мене це, ну, великі гроші. Ось. Я спитав, а що ми можемо людям подарити? Тому що, типу, просто знаючи мене, дякую кожному і кожній, хто донати, завжди закриваємо збори і відправляємо всю суму, але ж настає час, коли треба, окрім своїх людей, долучати і інших. І мої люди мене знають, і вони просто донатять, а деякі з якоюсь ціллю, і це теж нормально, коли там хочу виграти умовний дрон або тубус, або ще щось. Тож, да, розіграші.
Розіграші.
Тож ми виявили таку системність. Якщо я знімаю відеоролик, в якому буде дрон, Сухпай українського героя, а в першій е, наймасштабнішій у мене була каска російського окупанта і е, плитоноска з штрих-кодом дві тисячі двадцять другий рік, це ті, які за три дня візьмемо, ну ви поняли, що вони взяли і куди.
Угу.
От, е, і, от, в общем, е, і ми розіграли за донат двісті гривень, триста, п'ятсот. Назбирали ми за чотири дня сто тисяч п'ятсот з мелочу гривень. Тож закрили збір. Ми е, переслали гроші Едуарду, він відзвітував через певний час, а решту ми на поранених. Закрили їм там якісь пластикові штуки по медицині, я в них не дуже розбираюсь, мені запит прийшов, ми відправили. І ще були е, пилки для перерізання кісток, розуміємо всі для чого.
Угу. Так.
Тож закриваємо виключно так. Просто за красиве ліцо тобі ніхто давати не буде. Можливо, але може хтось так і збирає, не знаю. У нас так. І після розіграшу через Монобанку проганяємо розіграш і відправляємо подарунки обов'язково. Є люди, які відмовляються, і дякую їм, у нас теж в Дніпрі дуже багато людей, які кажуть, дякую, розіграйте наступний розіграш. Це нормальна історія, ми його так і будемо розігрувати для поранених в кінці цього місяця, в кінці січня. Ось, але тут же ж друга сторона медалі.
Угу.
Е, в кожному місті, і в Дніпрі, і не в Дніпрі, е, є такі мобільні скриньки або люди, які призиваючі десь щось донатити. І тому дуже уважно відстежуйте, кому ви донатите і що. Тому що мені серце болить, коли я бачу, що люди віддають дійсно останні гроші на якісь скриньки, бо якась людина викрикує якусь цифру якоїсь бригади і, і, і навіть взагалі не знає, де та бригада знаходиться. Тобто, дивіться, ми маємо е, тридцять мільйонів людей, які типу донатять, але ж до фронту доходить там процентів десять-двадцять від тих грошей, дійсно, розумієте? І потім ви бачите, як фронт сипеться, ви ж самі останнє віддаєте, та ну, і вони розочаровуються. Соответственно, там не доходило на фронт ніколи толком нічого, розумієте? І ще й тил починає розочаровуватися. Тож, будь ласка, моніторте, кому ви донатите, відслідковуйте, тому що кинувши скриньку, ти точно не знаєш, де воно ті гроші підуть. А скидувавши вашим знайомим та друзям, яким ви довіряєте, ви точно бачите, сума зайшла, ось о, скрін, сума пішла, через тиждень, два-три відеозвіт. Дякую всім за ваші донати. Тільки так.
Як не помилитися у виборі е, людини, якій ти хочеш задонатити? Ну, от е, візьмемо до прикладу Дніпро. Ми знаємо, де в основному є ось ці збори е, волонтерські.
Угу.
Знаємо точно так же е, у місті Новомосковську дуже багато людей намагаються спекулювати на цьому, я не побоюся цього слова, біля якихось торговельних е, е, магазинів.
Угу.
От. Як зрозуміти, як обрати? Раніше це було, казали, що треба перевіряти, чи пломба дійсно закріплена на оцих переносних пластикових таких контейнерах.
Угу.
Чи взагалі варто допомагати в пластикових оцих контейнерах?
Е, Я ж кажу, що все починається з аналізу. От ви кинули гроші, що далі? Куди вони йдуть? Ви бачите особисто? Ні. Ви ж не будете там жучок підкладати, щоб розуміти. Тому, ну, важко відслідкувати. Я не буду казати такого не робити, це виключно ваша власна думка, але я особисто так не роблю, тому що я не знаю е, походження далі цих грошей, куди вони йдуть. Тому е, особисто в перші дні війни я донатив Притулі, тому що мі, мої підрозділи на першій і на другій війні е, деякі речі отримували з логотипом Притули. Я донатив на цій війні Стерненку, і дуже багато і моїх знайомих донатило. Тож, е, наше військо отримує дрони «Русоріз», і це важливо, і ми бачимо, що воно працює, тому що кожен день у нього йде випуск, кожен день він звітує, що за ті гроші, які збирали, е, ну, отримали та чи інша бригада ту чи іншу кількість дронів. Тож воно працює. Поклавши в скриньку, я не можу відслідкувати, куди воно далі піде. Я допускаю мисль, що воно дійсно піде туди, куди треба, але ж, ну, типу, мені від того, що я допускаю, мені ж не легше. Мені треба, щоб воно працювало, щоб гроші не просто лежали, а щоб вони працювали і якомога більше вбивали росіян.
Угу. Щоб це був такий налагоджений механізм, який можливо перевірити і переконатися, що твої гроші дійшли туди, куди ти їх і спрямовував по факту.
Так. Ну.
А що взагалі треба розуміти про волонтерство, про донати і про збори цивільному населенню?
Ну, це прям наша культура.
Угу.
Воно, збори нас об'єднали, і тому вважаю, що нам треба масштабуватись, допомагати іноді, я ж кажу, в зборі не все про майно, не все про фінанси, іноді е, достатньо просто якоїсь уваги. Е, ось за останній збор, от дивіться, мені допомогло фінансово, наприклад, хай там триста людей, триста, да? Е, збирали ми там сто тисяч гривень. Із трьохсот я знаю там тридцять-сорок. Всі інші – це репости. Іноді, іноді навіть репосту достатньо для того, щоб хоч хтось побачив е, цей збір і, соответственно, задонатив. Мені е, мої друзі, моє оточення кажуть: Едік, ну ми ну, мільйон зараз репостів, мільйон е, постів про допомогу, ми ж не можемо відслідкувати. Тому ми тобі будемо вдячні, якщо ти особисто будеш записувати відосики, на який підрозділ, куди, скільки буде потрібно. І тому ми, довіряючи тобі, будемо скидати. А просто тисяча постів, картинка, текст, ну воно так не працює. Для деяких працює, але я не сторонник таких комунікацій. Підніми сра. п'ять хвилин, поснімай, підготуйся для того, щоб задовольнити. Це ж, це ж не про его, це ж дійсно потреби війська. І хтось із-за цього просто може до ранку не дожити. Тому ми тил, ми мусимо серйозніше до цього відноситись, чим просто текст, номер карти і, і думай, куди воно піде, коли і так далі.
Не ви тил, а ми тил.
Звісно. Ну, ми ж не перекладаємо відповідальності. Коли я дзвоню на фронт, як у нас там діла? Не як у вас там, а як у нас, тому що це наш фронт, це наша біль, це наша проблема. І ми тил, ми з вами всі тут тил, тому вони воюють, ми їх тил, ми воюємо, вони наш тил. Тільки так, а не так, що ну що там, повоюєте, там, поможете, розберетесь, воно так не працює. Тільки як команда.
Стосовно волонтерства у притулки безхатніх тварин, евакуйованих тварин. Що ти скажеш на це? Чи є у тебе пріоритетність у цих зборів, куди ти в першу чергу відправляєш гроші, якщо ти, наприклад, ну, якось випадково побачив перевірений збір, і він якийсь нетиповий, не саме на озброєння, не саме на техніку, а от щось пов'язане з тваринами, наприклад.
Я знаю деяких людей в місті Дніпро, які їздили тисячі кілометрів, сотні населених пунктів, які виключно по тваринам працювали. Це житель Дніпра і мій знайомий Сергій Луденський, можливо, ви знаєте його. Він зі своєю організацією дуже багато їздив і допомагав в евакуації котів, собак та інших. А також мій Роман, археолог, теж, коли, окрім евакуації людей, якщо він бачить якихось тварин, він також їх забирає, тут розберуться. Це потрібно, це, мабуть, важливо. Я так не, не роблю, бо у мене є свої цілі, розумієте? Типу, я допускаю, що це важливо, але скільки треба вивезти собак та котів, щоб ми виграли війну? Ніскільки. Воно, типу, треба, але не, не прям так, щоб критично ми від цього залежали. Тож, в моєму баченні, чим більше ми росіян вб'ємо, тим менше їх дойде до Дніпра, розумієте? Тому донатим не на цуциків, я доначу, не на цуциків, не на котиків, не на мишок, а конкретно на знищення все. Інакше ніяк. Тож, допускаю, що багато організацій виключно працюють по тваринам. Ну, мабуть, це нормально, це їхня думка. Підтримуємо, аби тільки, аби тільки без втрат.
До війн ти був причетний взагалі до волонтерства? Чи були у тебе якісь прояви?
До війни?
До війн двох.
А, ні, взагалі ні. Ніколи. Та й до першої війни мені там двадцять з мілочі було, я там взагалі щось там бігав, там улибався, якось <laughs> таке, таке життя було цікаве. Ось, тому тільки виключно війна. Я ж кажу, що е, перша, перше згуртування пішло на Майдані. Я особисто на Майдані не був і мало, в принципі, чим міг би допомогти, допомагав. А, вот, тому що в мене було, не було певного розуміння, що це взагалі відбувається. Я ж, я ж кажу, що в першому випуску ми проговорили історію з перших кадрів з війни про мого загиблого офіцера. От, лиш тоді прийшло усвідомлення, лиш тоді ти почав о, усвідомлювати значення тих чи інших слів, бо у нас в Україні тоді вітала е, вислів «это все из-за Майдана». Лиш на війні відкрились очі, але ж уже пізно. Тож е, ніколи не донатив, не, не займався, не планував, але, опять же ж, війна змінює. Війна змінює когось в гіршу сторону, когось в кращу.
У дві тисячі чотирнадцятому році мені було тринадцять. Е, і я пам'ятаю, що я в школі малюва-, малювала плакати для військових, щоб відправляти їх на фронт. Це були, е, такі позашкільні якісь, е, е, наші, м, збори. Я не знаю, це все було виключно за бажанням. Їх організовувала моя вчителька біології, е, пані Ліана. Я їй неймовірно вдячна, тому що саме тему війни, е, першої я почала дізнаватися саме від вчительки біології. Е, так, тому що вона приїжджала в один дуже відомий у Дніпрі заклад, як, е, санітарка просто.
Угу. Угу.
Вона на благодійній основі, як волонтер, допомагала пораненим військовим, і вона постійно розповідала історії, вона постійно показувала фотографії. Якби мені тринадцять років, я не розумію, що таке війна, я її ніколи в житті не бачила, і, ну, і не розуміла, що це. М, а тут я бачу поранення і критичні, ну, тобто це і ампутації, і дуже багато, е, фотографій з операційних.
Угу.
Я вважаю, це був неоціненний вклад, е, у моє світосприйняття в цілому. Е, і до чого я це все казала? Е, як, е, ти реагуєш, коли діти, підлітки, е, не маючи своїх фінансів, наприклад, е, намагаються допомогти хоч чимось, це листи, фотографії, якісь плакати, якісь картини і так далі.
Угу. Я підтримую ці рішення і приблизно місяць назад, плюс-мінус, дату не згадаю, у нас в Дніпрі був захід, ініційований губернатором Сергієм Петровичем Лисаком, де присутні були титани ЮА, от, і люди, які дотичні до нашої перемоги.
Мгм.
І я спершу скептично до того поставився, тому що, типу, м, понятно, будуть зараз там чиновників награждати, якихось, яких ти ніколи в житті на війні не побачиш. Ну, таку, така історія. Але я змінив своє рішення, коли я туди потрапив. Нагороджували діточок. Був хлопчик, який живе на кордоні Донецької області Дніпропетровської, який через його вулицю там кое-де проїжджала техніка. А ось, і він виходив кожен день з прапорцем і, і махав. Це дуже мило, молодець. Була дівчинка, яка на скрипці грала. А, були бабусі, які, щось типу бабусин батальйон, щось таке, які там тисячі просто в, этот, пошили там речей ти, ти, того чи іншого характеру. А, були е, жіночки з з якогось села, які за цей час зробили дванадцять з половиною тисяч борщових наборів. Просто вдумайтесь в цю цифру. І багато там людей нагороджували там за відновлення будинків своїми силами. І так, так я розумію цінність, важливість цього всього для нас, для військових, тому що чим міцніше наш тил, тим, тим ближче буде перемога.
Наостанок нашого спілкування, що б ти хотів сказати цивільним стосовно цієї теми, яку ми сьогодні розбирали так?
Перевіряйте, будь ласка, кому ви донатите, тому що більшість ресурсів ідуть не туди. Ви віддаєте останнє, але ніхто ж цього не оцінить, якщо воно піде наліво. Перевіряйте, донатьте, підтримуйте, обов'язково дзвоніть своїм людям, тому що, можливо, це ваша остання розмова. Я хочу, щоб налаштувати наших людей, що все буде добре, що всі будуть живі, здорові, але ж ми всі розуміємо, що це війна. Тому е, піклуйтесь, спілкуйтесь, допомагайте сім'ям загиблих та зниклих безвісти на всіх рівнях, неважливо, ви сусід, родич чи чиновник. Тому що це важливо, це наші люди. Вони за нас віддали е, найбільше, що вони мали в цьому житті, це життя та здоров'я. Тому е, тільки, тільки разом, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава. А що б ти хотів побажати самому собі?
Терпіння в тій справі, яку я зараз розпочав як чиновник, щоб поруч були люди, які підтримають, допоможуть розвивати цей напрямок, тому що, як, як можна так виразитись, ми на тисячу років назад відкотились. Для ветеранів мало робиться, я вважаю. Ми можемо набагато більше, набагато якісніше, але через війну мусять пройти всі, лише тоді будуть круті зміни. Зараз, завдяки тільки військовим, які стали держслужбовцями, чиновниками, десь якісь зміни пішли. Якщо на наше місце прийдуть гражданські, то вони будуть писати звіти, як вони писали всі десять років. Що все добре, дві-три освіти, все хорошо, воєнні ні в чому не нуждаються. Такі звіти я бачив.
Дуже дякую тобі за спілкування. А глядачам я хочу нагадати, що ми поспілкувалися з військовослужбовцем на позивний «Едафон». Він ветеран двох російсько-українських війн. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава нашим захисникам.
Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний Україна.